Уже з цього тижня щодня о 9 годині ранку в населених пунктах Київської області на центральних вулицях зупинятиметься рух. Про це начальник Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник повідомив на своїй сторінці в Facebook. Одна хвилина, 60 секунд тиші, але в цій тиші гучніше за будь-які слова звучить безмежна вдячність тим, хто поклав своє життя заради незалежності України, зазначив він. У вівторок, 23 вересня, в центрі Кагарлика було перекрито рух транспорту. О 9 годині ранку з гучномовця, який встановлений на будинку культури, лунав голос диктора, метроном та гімн України. Біля Алеї Слави в скорботі, схиливши голови, стояли працівники відділів міської ради на чолі з очільником громади Олександром Панютою. Зупинявся транспорт. Зупинялись пішоходи. Подібні акції в нашому місті будуть проводитися щодня о 9 годині ранку під час загальнонаціональної хвилини мовчання. Це є частиною формування нової етики взаємодії з захисниками та захисницями України. Це наш спосіб сказати: ми пам'ятаємо, ми не забудемо ніколи. Адже пам'ять – основа нашої сили, нашої єдності і нашого майбутнього. 22 вересня відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Цього разу було розглянуто два десятки питань порядку денного. Так, із метою ефективного залучення інвестицій та створення сприятливих умов для реалізації інвестиційних проєктів на території громади ухвалено рішення про створення місцевої інвестиційної ради з питань публічних інвестицій. Створено комісію з питань розподілу публічних інвестицій. Прийнято рішення про створення та затвердження фонду захисних споруд цивільного захисту на території нашої громади. Призначено уповноважених осіб на складання протоколів про адміністративне правопорушення, затвердження інструкцій з оформлення матеріалів про адмінправопорушення. Низку рішень прийнято за поданням комісії з питань захисту прав дитини. Упорядковано справи квартирного обліку і взято на квартоблік двох внутрішньо переміщених осіб із числа учасників бойових дій. Одне з рішень стосувалось передачі будинку у приватну власність. Упорядковано три поштові адреси на виконкомі. Традиційно прийнято рішення про надання матеріальної допомоги жителям міської територіальної громади.
22 вересня в міському будинку культури відбулось перше засідання робочої групи з підготовки стратегії розвитку Кагарлицької міської територіальної громади на 2026-2027 роки. Наша територіальна громада одна з трьох на Київщині бере участь у втіленні проєкту за підтримки Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу. До нас 23 вересня завітали керівниця проєкту Валентина Полтавець та її колеги-експерти. Пряма мова Валентини Полтавець.
Наша роль, і моя, і моїх колег-експертів, супроводжувати, да? Тобто допомогти вам пройти оцей шлях розробки стратегії громади. І тут я представлюся, мене звати Валентина Полтавець, я голова правління громадської організації «Центр якості місцевого самоврядування». Я багато років працювала в місцевому самоврядуванні, і те, що Олександр Олексійович сказав, я проходила також це в громаді в одній, де я працювала, потім в іншій. Це місто Горішні Плавні на Полтавщині, місто Українка на Київщині. І от в
А в них вже є такі розроблені? Не завершений, мабуть.
них є, але є великий сумнів, чи затверджена, да?
Але такі.
Тобто хтось розробив.
Ну, да. Ну, так як і ми хотіли розробити, якось самі, ну, у нас трошки.
І це так. От те, що, наприклад, програма «ЮЛІД», мабуть, багато хто в міській раді працює, знає, да?
Так.
Консультують, навчають, громада, працівники йдуть зробити це, напрацювань багато, завершити, довести це до фіналу, ну я ще нікого не бачила. Або просто тупо приймають щось таке, знаєте, що потім треба буде все рівно переробляти.
Вносити зміни.
Тому це дійсно, знаєте, от методологія, да, що експертний супровід, хто, знову ж, буде відривати вас від вашої поточної діяльності, тому що ви кожен день занурюєтеся в те, що актуально, горить сьогодні, на завтра, а стратегія залишається десь, ну, що буде час, зараз.
Залишковим принципом.
Да. Тому вже тут у нас проект. Наша громадська організація виграла цей грант, виграла цей проект у відродження, фонду відродження, і фінансується за рахунок фонду відродження і Європейського Союзу. Тому тут уже ми зобов'язані вас провести, і якщо треба, навіть
Підштовхнути до затвердження.
допомогти завершити це прийняттям рішення міської ради про затвердження стратегії.
Гості презентували проєкт, поспілкувалися з учасниками засідання, а це керівники відділів і структурних підрозділів міської ради, представники депутатського корпусу міської ради, старостинських округів, бізнесових структур, комунальних підприємств. Кожен із них висловив своє бачення стратегії розвитку громади крізь призму своєї діяльності. Ось фрагменти кількох виступів. Говорить Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Насамперед, мені би хотілося, щоб ми все-таки розпочали активно залучати інвестиції в громаду. На жаль, ми поки цього сьогодні не маємо. І я впевнений, що в нас вийде насамперед в процесі розробки стратегії розвитку. Я думаю, що ми напрацюємо даний напрямок. Але найбільшу проблему хотілося б, щоб дохідна частина бюджету у нас була не менша, ніж у сусідній громаді Миронівській. Тоді можна менше залучати донорів, менше втілювати якісь проєкти, а можна все робити за власні кошти. Бюджет нашої громади рівно у два рази менший, ніж в сусідній громаді. Майбутнє дуже багато планів, дуже багато проблем, які, бо я як міський голова, я їх всі знаю. Сьогодні, крім того, щоб забезпечити комфортніші умови отримання і послуг, і проживання людей, на сьогодні не вистачає об'їзної дороги. Сьогодні через наше місто рухається дуже багато транспорту. Ви це звернули увагу і вдень, і вночі. Це у нас проблема. Два проекти було розроблено об'їзної дороги. Одна була протяжністю 8 кілометрів, її не збудували. Потім розробили новий проект на 4 кілометри. На жаль, війна знову зупинила цей процес. Ми дуже завантажені транспортом. Проблем їх дуже багато. Їх дуже багато, і люди сьогодні йдуть до нас. Трошки менше зараз стало звернення, бо все-таки війна вплинула, і люди сьогодні розуміють, що саме головне – це перемога і мир. А далі, я думаю, що ми все справимося з нашими проблемами. А стратегія нам дасть поштовх, я навіть не сумніваюся у цьому.
Говорить староста Слобідського старостинського округу Світлана Бакал.
Хочеться, аби молодь залишалася в селі, розвивати інфраструктуру села, аби село було привабливим для інвесторів і дало можливість розвиватися селам і показати, що в селі діти і молодь мають такі ж можливості, як у місті, і щоб ця стратегія допомогла селам нашим стати кращими.
В залі були присутні і депутати Кагарлицької міської ради. Один із них – підприємець Максим Воловенко.
Яка найбільша проблема і виклик сьогодні? Я думаю, що для бізнесу найбільша проблема станом на сьогодні – це війна, і яка гальмує всі процеси як розвитку, так і інших.
Питання, які у нас виникають, ну, на майбутнє, що я уявляю для громади. Ну, у нас є дуже чудовий парк, це як мінімум, щоб він був схожий на Кекенхоф, щоб сюди їхали люди з усього світу, подивитися, який він гарний, красивий. У нас є до чого прагнути, чого. Ну, ми знаємо, що хочемо, ми обов'язково це з часом зробимо. Працюємо з багатьма голландськими компаніями. Я думаю, що це все можливо. Люди готові вкладати, готові працювати, але зараз в умовах війни, ну, поки що це неможливо. Тому я думаю, що працювати ми вміємо, любимо, знаємо, як це робити, а дасть Бог, буде перемога і все в нас буде добре.
Стратегія не загадка.
Стратегія, ну, якби тільки працювала, да.
В наших планах дати можливість вам послухати всіх, кому давали слово на засіданні, аби глядачам, тобто вам, було видно, які проблеми громади турбують людей, яких ви добре знаєте. За підсумками засідання було узгоджено комунікаційну стратегію, інформаційний супровід втілення проєкту, розподіл членів робочої групи за пріоритетними напрямки стратегії розвитку. Орієнтовне завершення роботи над важливим документом планується на квітень наступного року, а сьогоднішнє засідання, тобто 23 вересня, один із перших кроків на цьому шляху. В попередніх передачах заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов розповідав про завершення робіт по збору ранньої групи зернових в агроформування громади. Сьогодні йтиме тут мова про пізні культури, їх стан і прогнозована врожайність, а також ціну на збіжжя. Почали з погоди.
Погода непогана склалася і була волога під зараз ріпаки, хто посіяв, то вже посходили. Вже багато хто виробив площі під озиму пшеницю, під озимий клин. Вже зароблені площі, ті, що зібрали раніше. Там хто цю сою зібрав зараз, то вже це готують під посів пшениці. Ну і так, якщо дивитися по соняшнику і кукурузі, то ну, вони не скажемо там супер класні, але дуже виглядають пристойно.
А далі Іван Михайлович розповів про те, що по дорозі в Запоріжжя, куди вони їздили з очільником громади Олександром Панютою на зустріч з енергодарівцями, бачили посіви пізніх культур. Бачену картину можна назвати так – жах. Практично все посохло, вигоріло від спеки і без вологи.
Бачили й кукурудзу висотою з пів метра.
Ну, взагалі там пострадавша Запорізька, і Дніпропетровська, і частина Кіровоградської області. Було в них погано з опадами, тому врожаю там великого не чекати. У нас набагато краще.
А скажіть,
Бог допоміг, дощі йшли. Хоч не такі, як треба, але все рівно.
ви кажете, чекати, а можна щось уже чекати із оптимізмом ціни, цінова?
Ціни поки не зрозуміли, не знаємо навіть поки, які там ціни будуть на кукурузу. Поки ніхто ще не питає, соняшник. Я не знаю, моє соняшник вже до когось звертаються, я не чув поки ще ціну на соняшник. На пшеницю я вам сказав, на ячмінь примерно десь така сама ціна. О, ну, а там побачимо. Я думаю, що ціна на соняшник буде, бо південь і схід пострадавши. Там, де соняшник і кукуруза, ціна має бути не менша, як прошлий рік, скажімо так.
А соя, а соя, а соя?
Та й соя теж, соя, навіть в нас вона не вродила, то я не знаю, що в них там. Ну, як скажу, в нас не вродила, ну, та вона і та, і середня, і пізня теж не дуже показує, що там буде врожай. Ну, може, 2,5 тони буде, може, в кого 3 буде. То залежить від того, в кого скільки випало. Бачите, як йде по громаді. В одному місці 25 мм, в одному 12. А одна, кстати, я в одному питаю, він каже, дощу не було тут Мировка. Взагалі каже, не було дощу. Так що тут воно, знаєте, все залежить від того, як попали опади. Сьогодні рішаючим фактором у всій врожайності є опади. Скільки б ти не вніс міндобрив, якщо не буде опадів, не буде вологи, то добрива ті будуть лежати або просто вивітряться, і нічого з них не буде толку ніякого. А якщо волога буде, то буде врожай.